Усім привіт! Сьогодні з вами подивимось каталог номер 11. Буде діяти з 4 серпня по 23 серпня. От ми бачимо новинки. Шампунь для відновлення пошкодженого волосся Дволочі і нічна сироватка для відновлення пошкодженого волосся. Класні продукти. Хотіла б спробувати, у мене таке пошкоджене волосся, плойки, всі ці діла, випрямлячі. Хотіла б спробувати. Ось як будь-який шампунь всього за 229 гривень. Новинка. Ось така. Гель для укладки волосся 199 гривень. Хто любить укладки. Щітка стайлер для волосся за така ціна 2599 гривень. Ну, не знаю, у мене є стайлер, він дешевший стоїть, аніж щітка стайлер. Цікаво, як він працює, чи буде виправляти гарно волосся. Засоби для волосся, нутрикомплекс для шкіри волосся і нігтів за 1269 гривень. Ну, ціна, звичайно, висока занадто, але він дієвий. Після нього так нігті ростуть, волосся не випадає. Взагалі класний засіб, рекомендую всім. Шампунь проти випадіння волосся, ось цей класний. Замовила я мені по рекомендації дівчаток з Ютуба. Будь-яка туш з вій за 139 гривень. Спрей подарунок для замовлення парфумів Giordani Gold Essenza. Ось такі парфуми. Класний парфум. Ціна, правда, 1249 гривень, але він того вартий. Довго тримається. Відновлювальні капсули для обличчя. Класна ціна. Ось таку лопаточку мені треба придбати для нанесення крему.
Крем для рук всього за 199 гривень. Класненько. Цей аромат дуже такий багатий, класний. Ось ці спрейчики. Новинка минулого каталогу. 299 гривень. У мене є ось цей спрей. Подобається, він дійсно, як тут пише, Warm Temptation. Дійсно такий, як ніби теплий аромат. Гарно тримається на тілі, на одязі. Класненький. От тут, ну, будь-яка одна за 699 гривень, будь-які дві всього за 499 гривень. Ну, звичайно, я таку купувала за 399 гривень, по-моєму. Тому тут така акція двояка. Можна купити і дешевше цей аромат. На пробник туалетної води можна придбати. Новинка наступного каталогу буде Midnight Magic Elvi. Обов'язково придбаю пробник. Цікава водичка. Ось такий парфумована вода Divine 559 гривень. Хто любить, може придбати. Тут і парфумована вода, і міні-спрей, і парфумований крем для тіла, і кульковий дезодорант. Хто любить воду, може придбати собі таке. Парфумована вода Love Potion Cherry on Top якраз на осінь підійде. Ось цей аромат у мене є класненький, подобається мені. Він такий стійкий. І ось до нього парфумований крем можна підібрати. Тут чоловічі води різні. Ось ця мені вода подобається. Грейте. Новинка Glacier Extreme. Також такий нічого аромат, цитрусовий такий. Хто любить цитрусові аромати, він підійде. В останньому каталозі олівець підводка для очей. Класненько, довго тримається, стійкий, не розмазується.
Відтінок олівця для губ та помади всього за 269 гривень. Отака помада в мене є, в мене теплий корал, класненька, дійсно з ефектом об'єму, тому можна замовляти. Тут для нігтів. Минулого разу хотіла взяти зміцнювальне покриття для нігтів, але щось не було в наявності. Думаю, в цьому каталозі вона буде в наявності. BB крем, тональний флюїд також на літо класненький, щоб не перетяжувати шкіру. Будь-які дві відтінки лаку всього за 75 гривень, також гарна ціна. Будь-які два відтінки помади всього по 69 гривень. Кісточки, пензлики. Антивікова тональна основа всього за 359 гривень. Пребіотичною сивороткою мені дуже сподобається ця тональна основа. Тому дивіться, вона підкреслює шелушинки. Крем Diamond нічний 499 гривень. Серія Optimus. Пов'язка на голову для вмивання. Ось така пов'язка мені потрібна. Крем в мене вже закінчився, треба новий, його така ціна. На нього також нічний класний крем. Сироватка 599 гривень. Ще не пробувала, хочу спробувати. Якось прийде час, спробую. Термокухоль ось такий цікавий.
Мультивітаміни та мінерали для жінок і чоловіків. Класна ціна 659 гривень, напевно, буду брати. Тут акція. Щітка всього 190,90 в разі замовлення будь-якої зубної пасти зі сторінки 129, тобто або освіжаючу, або зубну пасту для чутливих зубів берете і щітка за 19 гривень. Класна ціна. Напевно, буду брати. Класна пропозиція. Ось цей антицелюлітний масажер класний. Класненькі гелі для душу, великий об'єм 500 мл. Можна буде придбати відлущувальний гель для душу з малиною м'ятою. У мене вже він закінчився, немає такого в запасах. Тут для чоловіків. Крем для загрубілої шкіри ніг. Ось такий крем хороший за 159 гривень у мене був. Це закінчився. Тут розпродажа, акції різні. Мило класне, масажний скраб. Рідке мило всього за 239 гривень. В разі замовлення будь-яких двох продуктів зі сторінки 150-163. Масочки давно хочу спробувати, щось ніяк не можу спробувати. Антибактеріальний засіб, класна ціна і класний засіб. Різних прищиків, різних порізів, запалень. Ось ця серія для жирної та комбінованої шкіри. Класненька. Ось ці шампуні мені подобаються найбільше від шампунів Light of Nature. Класненькі шампуні. Класні ці маски також. Кремчики теж класні. Хороша ціна. Мило, хто любить. Гелі для душу. На останній сторінці пом'якшувальні засоби 149,90. Також хороший засіб. Бачите, тут і для обличчя, і для губ, і для нігтів. Універсальний такий засіб, бальзамчик. Навіть допомагає при опіках. Ну, теж подивилися ми з вами каталог 11. Всім дякую, що були зі мною. Па-па-па-па.